Сьогодні про таке. Доленосна зустріч у Москві, про що російський диктатор Путін не домовився зі спецпосланцем Трампа Віткоффом і як це вже впливає на розвиток подій. Українські дрони в дії. Атаковано низку важливих ворожих об'єктів, зокрема ен пе зе, логістичний хаб окупантів і база пе пе о. Розширення російської агресії. До Білорусі прибув перший ешелон з російськими військовими та технікою для навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять». Тристороння зустріч чи можливі в осяжній перспективі перемовини між Зеленським і Путіним за участі Трампа? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з зустрічі, яка вчора відбулася в Москві. А далі від неї проаналізуємо події останньої доби. Отже, зустрілись спецпосланець американського президента Віткофф і російський диктатор Путін. Не просто так зустрілись, а за два дні до дедлайну, який озвучив Трамп у своєму ультиматумі. Згідно з інформацією із відкритих джерел, ініціатором цих перемовин стала російська сторона. Події розвивались таким чином.
Уіткофф у Москві. Останній шанс для Р Ф домовитися зі Штатами. Путін не боїться погроз Трампа і не збирається закінчувати війну. До початку ультиматуму залишається доба, а Кремль таки можуть змусити перестати обстрілювати Україну. Ми зібрали для вас найсвіжіші подробиці переговорів Росії та США. Спецпредставник Трампа Стів Уіткофф таки дістався Москви. У середу той провів переговори із Путіним, які тривали цілих три години.
Я переконаний, що Віткофф їде не передавати щось, Віткофф їде тільки послухати.
Мгм.
Що йому там може сказати Путін? Ну, Путін може озвучити своє бачення завершення війни, Віткофф може передати це Трампу. Ну, питання, чи погодиться на це Трамп, ну, воно відкрите залишається. Якщо там буде та ж сама дурня типу чотирьох областей, плюс Крим, плюс ще якісь там речі, то очевидно, що він на це не погодиться.
Мгм. Мгм.
При цьому окремо було заявлено, що зустріч попросила російська сторона. Відповідно, зараз Росія явно в програшній позиції. Аналітики пояснюють, побачивши рішучість Трампа із санкціями проти Індії та Бразилії, в Р Ф зрозуміли, що той перейшов від слів до справи і сьогодні намагаються мінімізувати тиск на свою і так не дуже міцну економіку.
История там с тарифами в сто процентов это только начало. Ну, очевидно, что если Трамп это начнет делать, дальше ему придется идти только по восходящей. То есть каждое последующее решение, они будут ужесточать вообще отношение к Российской Федерации и, собственно говоря, к всему тому, что она делает. Поэтому, если Россия хочет этого всего избежать, для них единственный вариант до восьмого числа продемонстрировать Необходимость действительно за стол переговоров садиться. Мне кажется, единственный вариант, когда, как они это могут сделать, это четкое заявление, прям по датам, я не знаю, по часам о перемирии, ну, как минимум, о режиме прекращения огня. Я думаю, что э, вероятность такого, что там восьмого числа Россия про это скажет, ну, она на самом деле минимальна. И, скорее всего, как минимум с первым этапом санкционного давления им придется столкнуться.
Розуміють це і в Штатах, вважають аналітики. Проте, посилаючи Віткоффа уже вп'яте до Москви, Трамп переслідує і свої інтереси. Насамперед, на тлі скандалу у справі Епштейна та падіння рейтингів американського гаранта, той показує своїм виборцям, що зробив усе перед тим, як остаточно сваритися з Росією.
У него есть какая-то, наверное, надежда, что все-таки с Россией получится договориться, Россия закончит войну в короткие какие-то сроки. Ну, как минимум, он должен э, использовать эту возможность, попробовать использовать этот шанс, и чтобы потом выйти, в том числе сказать части своей аудитории, которая достаточно скептически настроена вообще на активную внешнюю политику США. Здесь вопрос даже не столько в российско-украинской войне, то есть у него очень много есть людей, которые являются такими изоляционистами по своей сути, которые голосовали до Трампа, ну, за Трампа. И вот он выйдет перед ними и скажет, что смотрите, я уже и так, и так, и так, я вот Путину тут пытался пойти навстречу, я ему то предлагал, это предлагал. Он все отбрасывает, и с таким человеком можно общаться только с позиции силы.
Однак, згідно з поки що не підтвердженою інформацією, Путін сподівається викрутитися і цього разу. Ряд західних ЗМІ повідомляє, що подачкою Трампу, за яку той зможе схопитися, стане не перемир'я, а тимчасове припинення вогню в повітрі, тобто обстріли шахедами, балістикою і крилатими ракетами. Також розглядається заморозка на тих напрямках фронту, де Росія не може просунутися вперед.
Готується зупинка по всіх фронтах, окрім Донбасу і Луганщини. Ну от і може статися, от якраз таки восьмого числа. Якщо не станеться, Financial Times каже, що Трамп тоді готує нові санкції проти російського тіньового флоту. За даними джерел, адміністрація Трампа розглядає можливість запровадити додаткові санкції проти російського тіньового флоту, мережі застарілих танкерів, які Кремль використовує для транспортування нафти в обхід західних санкцій. Ці дії можуть стати першим прикладом нових санкцій США проти Москви після повернення Трампа до Білого дому.
Ідею часткової зупинки вогню аналітики сприймають дуже скептично. По-перше, це просто неможливо контролювати в сучасних реаліях війни. По-друге, усе в найкращих традиціях Кремля. Максимально неконкретно.
Сложно понять, как это может быть выполнено, учитывая то, что значительное количество этих дронов — это дроны типа «Молнии», которые летают в прифронтовой полосе до ста километров. Опять же, то есть будет для них распространяться перемирие. Опять же, эф пи ви-дроны ударные радиусом действия Там до двадцати-двадцати пяти километров, будет ли на них распространяться оптоволокно, или это будет только касаться дронов типа «Шахед» и крылатых и баллистических ракет.
Крім того, згідно із російськими джерелами, у Москві не готові розглядати якісь довгострокові угоди. Р Ф і справді відчуває сьогодні потребу у перегрупуванні та підвезенні резервів. Для цього, за оцінкою експертів, потрібно трохи більше тижня. Коли ж процес буде завершено, у разі припинення вогню від Росії очікують провокації та зрив перемир'я.
Я подозреваю, что, скорее всего, это от российской стороны придет в формате, что давайте мы прекратим воздушные там атаки, но, допустим, только там, не знаю, на три-четыре дня там, или на, на неделю, до тех пор, пока мы там не разработаем какой-то там, не знаю, протокол, а, там, согласование каких-нибудь планов там, встреч, переговоров с украинской стороной. То есть мне кажется, что в любом случае к этому предложению добавят какой-то такой вот нюанс, который заранее невыполним. Либо предложат, типа, сделать такой на очень короткий срок вот это прекращение огня. То есть максимально, чтобы Трампа как бы задобрить, типа вот мы как бы хоть какой-то а, шаг в сторону вашей позиции как бы делаем. Но с другой стороны, чтобы реально на войну не повлиять.
При цьому видання Reuters пише, що Путіна не лякають ультиматуми Трампа, і російський диктатор не вірить, що санкції здатні реально обрушити економіку Р Ф. Відразу троє співрозмовників агентства, як стверджується із Кремля, повідомили, що бункерний переконаний, що може виграти війну, а нові санкції США не вплинуть на Росію.
Думаю, что его убедили в том, что ВСУ истощены и вот-вот посыпятся. И он искренне верит, что в ближайшее время произойдет обрушение украинского фронта и российские силы пойдут маршем на Киев, захватив четыре, четыре области, те, что он вписал в Конституцию эр эф. Более того, часть зетников, которые стараются смотреть на происходящее более-менее приближенно к реальности, тоже не видят никаких предпосылок для каких-то масштабных прорывов и резкого изменения линии фронта.
Однак зрозуміти це Путін зможе не раніше, ніж восени, коли погода остаточно поховає російський наступ дві тисячі двадцять п'ять. Саме тоді політологи вважають, він стане зговірливішим і піде на реальні переговори та поступки. Корективи, правда, можуть внести Штати. Як саме та й з якою силою Трамп вирішить тиснути на Путіна, поки що залишається неясним.
Одразу після зустрічі в Москві відбулася телефонна розмова між Трампом і Зеленським. І тут перший цікавий момент. Справа в тому, що в ній взяли участь європейські лідери. Про це сказав президент України, перебуваючи на Сумщині. За його словами, спільна позиція з партнерами абсолютно чітка. Війна має завершитись, і це має бути чесне завершення.
Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України це дуже важливо. Україна точно захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий та надійний мир. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала. Я дякую всім, хто з нами, з нашим народом, хто з нашими людьми, хто з Україною, хто з нашою державою. Слава Україні!
Наче нічого нового з точки зору необхідності завершення війни, але бачимо, що Путін вірогідно запропонував щось, що вартувало обговорення в розширеному форматі. Йдемо далі. З'являється допис Трампа в його соцмережі Truth Social. Американський лідер пише таке. Мій спеціальний посланець Стів Віткофф щойно провів дуже продуктивну зустріч з президентом Росії Владимиром Путіним. Досягнуто значного прогресу. Після цього я проінформував деяких наших європейських союзників. Усі погоджуються, цю війну потрібно завершувати. І ми працюватимемо над цим упродовж наступних днів і тижнів. Дякую за вашу увагу до цього питання. Щось новеньке? Ні. Бо щоразу після того, як Віткофф контактував з Путіним, Трамп писав або казав про продуктивну зустріч і прогрес. Але пізніше ми чули вже зовсім інші слова американського президента про розчарування, про затягування Путіним часу. І тут другий цікавий момент. Схоже, що цього разу Трамп вже не повірив Путіну. Але до цього ще повернемось. Перш ніж перейти до обговорення того, що ж такого Путін міг запропонувати Віткоффу, пропоную спочатку обговорити те, що точно не сталося. Не сталося припинення вогню. Жодного. Ані повного і безумовного, ані часткового у повітрі. Вночі ворог запустив сто дванадцять безпілотників по мирних українських містах і населених пунктах. вісімдесят дев'ять із них перехопили сили П П О. Однак є влучання двадцяти трьох Б П Л А на одинадцяти локаціях. Вибухи лунали у Дніпрі і Кривому Розі. По Нікополю росіяни били зі ствольної артилерії, вбили трьох людей. Серед них рятувальник, старший лейтенант служби цивільного захисту Данило Хижняк. Йому було лише двадцять три роки. Окупанти атакували автівку Де Ес Ен Ес, яка приїхала на місце попереднього прильоту. Поранень зазнали ще чотири людини. Поблизу Краматорська росіяни вдарили еф пі ві-дроном по автівці Укрпошти. Загинула начальниця пересувного відділення. Це сорокашестирічна Ольга Бордунова. Водій автівки отримав поранення. Крім того, окупанти продовжили скидати каби на Херсон. Вони намагаються зруйнувати міст, який з'єднує острівний район з центральною частиною міста.
Українські дрони атакували низку об'єктів на Росії. Зокрема, палали військова частина на Кубані, ен пе зе в Краснодарському краї, логістичний хаб окупантів, розташований на залізничній станції у Волгоградській області. Гучно було і в тимчасово окупованому українському Криму. Дрони Головного управління розвідки рознесли там важливі військові об'єкти окупантів. Зокрема, знищено десантний катер, низку ер ел ес. Вибухи пролунали і на ворожій базі пе пе о, розташованій на Ай-Петрі. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сорок окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон шістдесят тисяч триста десять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили чотири російських танки, чотири бойові броньовані машини, сорок сім артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. З припиненням вогню визначились, ну тобто його немає, про це не домовились. Чого ще не відбулося? Путін не відмовився від ідеї розширення агресії. До Білорусі прибув перший ешелон з російськими військовими та технікою для навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які мають відбутися у вересні. А тим часом оточення іншого диктатора, це самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, готує зміни до закону про воєнний стан. Мета – мати можливість в будь-який момент почати мобілізацію на тлі бажання російського диктатора Путіна вбивати, грабувати і руйнувати. Деталі у сюжеті.
У Білорусі збираються вводити військовий стан через війну Росії проти України.
Как вы понимаете, люди образованные, грамотные, не только во время войны и военных действий приходится мобилизовываться, но и в мирное время. Считайте, что мы живем в очень сложное мирное время, когда нужна военная мобилизация.
Згідно з новим законом від Міноборони Білорусі, збройний напад на союзну державу з боку будь-якої держави вважатиметься підставою для запровадження військового стану. Чи означає це, що Білорусь готується до війни з Україною?
Как бы нету каких-то признаков того, что, ну, белорусское государство вот в сегодняшнем положении действительно готово присоединиться к российской армии в прямой агрессии там против Украины. Есть же ж настроение самих белорусов. И, честно сказать, они стараются держаться в стороне от российско-украинской войны.
До цього регулярно з'являлися чутки про новий наступ на Україну з боку Білорусі та приховану мобілізацію, але Лукашенко щоразу все це заперечував.
Мы мирные люди, мы знаем, что такое война, мы не хотим войны.
И мы ни в коем случае не собираемся вводить свои войска на территорию Украины, если только вы оттуда не совершите агрессию против Беларуси. Вот и все. Вот мой ответ. Ну что мне очередной раз оправдываться, что никакой мобилизации нет? Э, знаете, они гвалтом кричат, что тайная или скрытая мобилизация. А я вас на землю опускаю.
Навіщо тоді потрібний новий закон, як і розмови білоруського диктатора щодо підготовки до війни в останні місяці?
Девчонки, готовьтесь. Война начнется, пойдете как минимум.
Мы надеемся, мы надеемся, что не начнется.
<laughs> Да. Ну, я тоже надеюсь, но к войне готовимся, на всякий случай. Ну, кто сегодня может сказать, что не разразится Третья мировая война? Ну, мы как никогда близки к ней, как никогда.
Експерти стверджують, Путін через територію Білорусі може готуватися напасти на країни Балтії.
Готовится соответствующая спецоперация на Путина, направленная на страны Европейского Союза и НАТО. Такая провокация, <laughs> которая может занять на самом деле, ну не знаю, там три-четыре дня, условно, три-четыре дня, и все. Там ни, ни с кем не надо воевать. Вот. Она может просто территориально разделить ей, ну, как бы Европейский Союз и страны Балтии. Более того, параллельно с этим могут происходить подобные спецоперации и в самих странах Балтии.
Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия, потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит, меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел как Путина, так и его союзника Лукашенко.
Росія та Білорусь уже запланували спільні військові навчання «Захід-двадцять двадцять п'ять» на середину вересня. Експерти стверджують, що під прикриттям цих навчань може відбуватися приховане формування наступальних угрупувань військ.
Пока сейчас Европа только находится в стадии создания собственной армии, масштабирования собственного ВПК, пока нестабильная позиция Соединенных Штатов при Трампе, этим нужно воспользоваться. И не забывайте, двадцать пятый год опять же пиковый по военным затратам в самой Российской Федерации. Они пойдут на такую спецоперацию только в одном случае, если будут четко понимать, что ответа не будет. И что Европа запросит переговоры. И это, в принципе, то, что надо Путину.
За словами експертів, Путін не збирається воювати з європейцями. Йому потрібна дестабілізація та руйнування сильної Європи.
Это спецоперация очередная Путина. Но он, он не планирует воевать против стран НАТО и Европейского Союза. Он планирует создать им такую военную провокацию, которая поставит ребром много вопросов, от которых закрывают, ну, глаза сами европейцы. Первый вопрос. Работает ли пятая статья НАТО?
Готовы ли Соединенные Штаты действительно включаться в прямую военное противостояние наибольшему ядерному государству в мире, Российской Федерации? Как будет на это реагировать Европейский Союз?
Чи реально піде Лукашенко на ризики, які спричинить допомога Путіну в його черговій авантюрі, і чи спрацюють його розповіді про те, що білоруси мирні і ні на кого не нападають цього разу, питання залишається відкритим.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, будь ласка. Це допомагає розвивати канал. А ще, ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Трамп залишив в силі свій ультиматум – посилити санкції і запровадити нові тарифи щодо Росії і тих, хто фінансує російську війну, якщо агресія не припиниться. Представники Білого дому сказали, що фінансовий тиск на Росію буде посилено вже у п'ятницю, восьмого серпня. Крім того, Трамп написав указ про введення додаткового мита в розмірі двадцять п'ять відсотків на товари з Індії. В Вашингтоні наголосили, що подібні тарифи можуть запровадити і щодо інших країн, які імпортують російську нафту. Паралельно з цим США не відмовились від надання Україні зброї. Далекобійні ракети можуть увійти в цей список. А поки це питання не вирішено, воно обговорюється, Сполучені Штати готуються виділити двісті мільйонів доларів на ремонт українських гаубиць. Усі деталі далі.
Майже півмільярда доларів на покупку американської зброї. чотириста вісімдесят шість мільйонів виділяє Норвегія, Швеція та Данія на закупівлю заокеанської оборонної зброї з ініціативи НАТО. Допомога буде надана в рамках нової ініціативи Prioritized Ukrainian Requirement List. Допомога в рамках PURL забезпечить швидке надходження в Україну зброї та обладнання для посилення П П О, зокрема закупівлі ракет для систем «Патріот».
Цього літа ми стали свідками того, як Росія безжально продовжує свої незаконні атаки проти України вздовж лінії фронту та проти цивільних об'єктів у містах. Цим внеском ми хочемо сприяти швидкому доступу України до необхідного обладнання, одночасно зміцнюючи співпрацю НАТО із питань оборони України та забезпечуючи мир на українських умовах. Туре О. Сандвік, міністр оборони Норвегії.
Нідерланди вже профінансували пакет допомоги аналогічної вартості. І найближчим часом у рамках PURL буде надано ще кілька таких пакетів. До таких пакетів допомоги входить підтримка протиповітряної оборони, боєприпасів та іншого важливого обладнання. Кожен пакет допомоги становитиме орієнтовну вартість у п'ятсот мільйонів доларів. Паралельно з цією ініціативою в С Ш А схвалили продаж Україні послуг з обслуговування гаубиць «Три сімки» на суму понад двісті мільйонів доларів.
Домовленості складаються із двох контрактів.
Державний департамент ухвалив рішення про схвалення можливого продажу уряду України за кордоном обладнання послуг з ремонту та підтримки функціонування гаубиць М сімсот сімдесят сім та супутнього обладнання на суму близько ста чотирьох мільйонів доларів. Агентство зі співробітництва в галузі оборони та безпеки надало необхідну сертифікацію, повідомивши Конгрес.
Постачання передбачатимуть технічну допомогу, навчання, інструкції та інші елементи матеріально-технічного забезпечення для підтримки. Головним підрядником буде компанія B A E System, Англія. Другий контракт передбачає надання Україні транспортних та логістичних послуг.
Уряд України звернувся з проханням про закупівлю послуг із транспортування та консолідації вантажів для підтримки програм сприяння безпеці, а також інших пов'язаних елементів логістики та підтримки програм. Загальна передбачувана вартість становить дев'яносто дев'ять і п'ять мільйонів доларів США. Запропонований продаж сприятиме досягненню зовнішньополітичних цілей та завдань національної безпеки Сполучених Штатів, підвищуючи здатність України забезпечувати власну оборону.
Також адміністрація президента США Трампа розглядає можливість постачання Україні крилатих ракет «Джесем» для еф шістнадцять. Перші ракети «Джесем» мають дальність ураження близько трьохсот сімдесяти кілометрів. Більш сучасні версії здатні вразити цілі на відстані до тисячі кілометрів.
Джазм надійшла на озброєння у дві тисячі третьому році та поєднувала обмежені можливості ухилення від радарів з високим рівнем точності наведення та вантажопідйомністю боєголовки чотириста п'ятдесят кілограм. В даний час цю ракету експлуатують чотири країни, включаючи Польщу, яка отримала сто десять для своїх винищувачів еф шістнадцять. Інші винищувачі часів Холодної війни, які перебувають на озброєнні України, а саме Су двадцять сім та Су двадцять чотири М, успадковані від Радянського Союзу, вже були модифіковані для запуску британських та французьких крилатих ракет «Шторм Шедоу» та «Скальп», які мають деякі схожі характеристики із «Джазм».
І хоча сам Трамп два тижні тому заявив, що не розглядає передачу Україні далекобійних ракет, джерела у Білому домі стверджують, що це питання вже давно на стадії обговорення. А як ми знаємо, свою думку Трамп дуже швидко змінює.
От ми поступово й дійшли до того, що ж могло статися в Москві, що викликало посилений інтерес, однак не призвело до скасування трампівського ультиматуму. Путін міг погодитися на зустріч із Зеленським. Не тет-а-тет, але прямі перемовини в присутності і за активної участі президента Трампа. У Білому домі відповіли, що Трамп готовий зустрітися, але це третій цікавий момент. Зустрітися за умови, що позиції Києва, Москви та європейських партнерів вдасться зблизити. Тобто досі ці позиції дуже далекі, розумієте?
Наостанок трохи гумору, який нерозривно пов'язаний з можливою зустрічю Зеленського, Трампа і Путіна. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця проаналізував кадри з зустрічі Путіна з Лукашенком, а також зустрічі російського диктатора з Віткоффом. Він запропонував знайти десять або більше відмінностей між Путіними, натякаючи на те, що може йтися про двійників цього воєнного злочинця. Хто з них справжній Путін? Або ж ніхто, написав Кислиця. Цікаво, який з цих Путіних приїде на перемовини з Зеленським і Трампом. Це якщо така зустріч взагалі відбудеться. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!